А чи були в твоєму житті такі ситуації, коли ти звертався до Бога, кричав, плакав до небес і казав: Господи, допоможи. Якщо ти допоможеш, я присвячую свою долю, своє життя Тобі. Лише допоможи. І так ставалося, Бог благословляв, милував і вирішував ситуацію. І, і ми забували просто про Бога, про свої обіцянки. Хотіли би, щоб так до нас відносилися. Бог вибирав своїх учнів, і в діях святих апостолів написано, що Дух Святий сходить на вірних. Бог любить вірних людей. Але коли ми кажемо і обіцяємо Богові служити Йому і отримуємо від Нього те, що ми просили, і забуваємо про Нього, Бог забуває про нас. А ми знаходимося під закляттям, тому що ми дали Богу обіцянку служити Йому. Якщо ти, можливо, не знаєш, як Богу служити, як виконати Божу волю, як прославити Його святе ім'я, напиши мені в особисте повідомлення, під'єднайся до каналу Станіслава Юлії Салтаненко, і ти там отримуєш відповіді на всі свої запитання, і як прославити Боже ім'я, як виконати волю Божу, що для цього потрібно робити.